З нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Ну що, дивимося, що вчора в тимчасово окупованому Маріуполі сталася пожежа, був приліт по розташуванню російських військовослужбовців та техніці. Хочемо від вас почути станом на ранок подробиці того, що сталося вчора, і чи частими є такі моменти в Маріуполі.
Ой, на жаль, не дуже частими, але за останній тиждень це вже другий приліт, і це дуже досить непогано для нас. Ми всі радіємо, особливо спостерігаючи, як окупанти намагаються все це розповісти, що це точно ж не приліт, це камиш горів. Тепер у нас такі версії. Щодо результатів, те, що відомо на зараз, можемо сказати, що вчора вночі виїхала з території, там, де була пожежа, після того, як її загасили, після прильоту виїхало 3 Урали з живою силою, ну такою вже не дуже живою і не дуже силою. Повезли поранених, судячи за все, в Новоазовськ або в Таганрог. Тобто поїхали в напрям Таганрогу, там поруч з виїзду якраз тої частини. Це означає, що там легкопоранених немає, а легкопоранених зазвичай залишають в Маріуполі, везуть їх в шпиталь в Маріуполі, не залишили. Тобто це або сильно поранені, або вже не досить живі. Щодо техніки і інших уражень, я думаю, що ближче до вечора. Ну, сподіваюся, що будуть в нас дані, тому що треба вдень подивитися, що там до чого безпосередньо зафіксувати. Тому, ну, якби точно влучно, точно добре, вже починаючи з 11, з вечора до тепер окупанти намагаються все розповісти, що це не та. І пожежа була не там, і пожежу загасили, при тому, що розповідають, що пожежа, ну, наприклад, в Кальміуському районі, а це все відбувалося в Лівобережному районі, і це, ну, просто географічно, ну, ніяк одне з одним не співпадає, це навіть інші береги річки, тому досить непогано. Все це завжди вказує на те, що, ну, дуже влучне було. Результати дуже непогані, тому, ну, будемо сподіватись, будемо знати ближче до вечора. Сподіваюся, що нам вдасться зафіксувати на фото-відео. Останнім часом це дуже складно стало, тому що дуже сильно посилився режим. Безпосередньо в Маріуполі знають вони вже, як шукати, як ми фіксуємо, тому так потрохи обережно в цьому. Ну, при тому 3 Урали, то знаєте, ще таке, на комбінаті Ілліча нещодавно був так само приліт, і так само поранених вивозили потім, техніку витягували тралами, а от поранених і вбитих вивозили Уралами. І знаємо, що є певне розпорядження зсередини по окупаційній адміністрації не залучати зараз на сьогоднішній день Маріуполі до подібного, до вивозу поранених, до забезпечення потреб російської армії, не залучати карети швидкої допомоги, тому що треба зберігати спокій і треба демонструвати, що все мирне місто і взагалі нічого не відбувається. Для забезпечення умов переїзду росіян безпосередньо в Маріуполь, з огляду на їх плани, з огляду на те, що відбувається, отаке тотальне замовчування якби панує, причому панує воно як в умовно офіційних каналах зв'язку комунікаційних окупаційної влади, там взагалі мовчок, так і під цих там, ну, наприклад, телеграм-каналах чи групах оцих ВКонтакті, чи Вайбері, чи таке інше. Є відверте розпорядження просто максимально замовчувати все те, що відбувається, до зачистки коментарів, постів і так далі.
Пане Петре, а оця інформація про те, що нам надається західна підтримка і про те, що найближчим часом ми отримаємо допомогу від наших партнерів, як вона пройшла в Маріуполі і чи розуміють окупанти, що вони можуть і на собі відчути, власне, допомогу від інших країн, яка вже ось-ось надійде до нас?
Я думаю, що розуміють. Ну, принаймні ми бачимо після того, як було влучання по комбінату Ілліча, тому що вони ж, ну, геть розслаблені були до того, враховуючи те, що ми б'ємо останнім часом, мається на увазі ми як держава, да, наша точка ураження здебільшого знаходиться на території Російської Федерації. Вони зробили, ну, досить просту річ, вони притягнули з території Російської Федерації все на окуповану території і почувалися спокійно. От на сьогоднішній день можна сказати, що йде переформатування після влучання по комбінату Ілліча, ну і з урахуванням того, що ми атакамси можемо отримати, наприклад, да, знову ж таки, Storm Shadow вони взагалі бояться, у них все Storm Shadow. Тому особовий склад знову вони порозсіляли безпосередньо в житловій забудові. Причому не то, що окремо і впритул, як іноді, да, а прям безпосередньо розміщують їх разом з цивільними, розуміючи, що навряд чи ми будемо бити по таких цілях. І зараз те, що ми бачимо, почали переформатовувати склади, тобто потрохи їх перевозять з місця на місце. Ну, це стандартна в них процедура безпеки. Коли є влучання, вони починають отакі переміщення, тому що не вважають, що щось стає безпечним. Тому зараз якраз наш спротив зайнятий тим, щоб зафіксувати максимально, що куди доїхало, поїхало, ну і забезпечити, як надійде допомога, що ми ж дуже сподіваємось, що далеке ураження, воно стосується Маріуполя повною мірою.
Пане Петре, якщо говорити загалом про ситуацію у місті на початок тижня, давайте сьогодні вівторок, трошки хочеться більше деталей від вас, вони у вас точно є з приводу і пересування техніки, як куди що рухається. Вочевидь, є якісь підсилення, враховуючи різноманітні повідомлення і про можливі підсилення наступів і так далі. Що скажете по місту?
Ну, скажу, що ми спостерігаємо з п'ятниці, це почалось і почався дуже активний рух безпосередньо на північ Донецької області. Ну, як це виглядає? Це і з Новоазовська заїжджають, і потім рухаються на північ бік Волновахи. І так само дуже активно заїжджають з Запорізької області. Здебільшого це Бердянський напрям, трохи є з Пологівського напряму. Звідти тягнуть техніку. От техніка їде з Запорізького напряму, а жива сила їде здебільшого з Новоазовської. І останнім часом вони всі їдуть на північ.
І за нашими спостереженнями, це вже не Волноваха і не Вугледар, це все ж таки Часів Яр. І ми бачимо там збільшення тиску, тобто вони дотягують резерви і з тих підрозділів, які вони наформували і на території Росії, і дотягують щось, що було сформовано і перебувало на інших ділянках фронту. Тому якщо на початок минулого тижня, от якби тиждень тому ми з вами розмовляли, власне, як і розмовляли, я казав, що на Запоріжжі вони сконцентровані, то під кінець тижня ні. І на зараз ми можемо сказати, що дійсно вони просто пруть туди на Часів Яр, ну нема в тому ніякого сумніву. Часів Яр, Мар'їнка, Курахова, оце їх домінуюча на сьогоднішній день пріоритет. Ну, власне, я думаю, що всі ці бачать. Щодо руху, ну як це виглядає, да, то ми фіксуємо, що щонайменше 6-10 тралів з Запорізької області щодня в'їжджають з Запорізької області через наше селище Мангуш-Нікольське і їдуть далі на Волноваху, на Донецьк. Це приблизно до 12 одиниць гусеничної техніки, і танки, і БМП здебільше везуть. Щодо живої сили, то теж можемо сказати, що жива сила боєкомплекти, що менше там по 15-20 Уралів через Маріуполь рухається так само на північ Донецької області. Тобто достатньо потужне підкріплення з одного боку, не таке потужне, як було під час Авдіївського наступу, однак ну, відверто просто тягнуть оці резерви. Підтягнули також резерви, вони розмістили, бачимо те, що вчора, до речі, казав речник угрупування Хортиці, да, про те, що задіяно на Часів Ярі в атаках десантні війська, десантно-штурмові війська.
Угу.
От це ті самі позначки, яких ми нещодавно зафіксували, вони рухались через Маріуполь, оці КАМАЗи. І бачимо це, складаючи в одну, да, в один кошик, розуміємо, що вони заїжджають, вони рухаються з Криму, звідкись звідти, заїжджають і через Маріуполь далі рухаються на Часів Яр. У них є там конкретна позначка, ми демонстрували, вона схожа на парашутний купол такий. От, частково вони одразу їдуть на північ, на Донецьк туди, а частково вони залишаються в північній частині Маріупольського району, ну, здебільшого ночують день-два максимум і їдуть далі. Тобто так перебувають для забезпечення якихось ротацій. Тобто дійсно північ в пріоритеті, подивимося, що воно буде далі. А однак от на Запорізький напрям, наприклад, да, ми не бачимо там тотального якогось переміщення. Єдине, що на вихідних ми побачили, що зайшли нові і поїхали у підсумку вони в Бердянському напрямку нові інженерні підрозділи. Ну тут здебільше зрозуміло, там вони продовжують будувати лінію оборони по частині від Нікольського до Бердянська, просто вже перейшли на запорізьку частину області і ближче там десь до Бердянська, в Бердянському районі будують. Тобто це зрозуміла історія. А от щодо конкретно військових, таких бойових частин, то вони дійсно їдуть на північ і знімаються із Запорізької області, бачимо, знімаються. Ну і повторюсь, заїжджають і нові підрозділи з території Російської Федерації.
Пане Петре, глобально в місті про цей наступ, про який говорять і Буданов, і західні ЗМІ на кінець травня, на початок червня, говорять окупанти?
Ні. Окупанти не говорять. Єдине, що чутки є, що 25 квітня буде якийсь наступ. Це чутки, які ходять безпосередньо з російських військових, які базуються на території району. Наші люди спілкуються з ними, і вони от розповідають, що 25 квітня вони очікують команду на якийсь наступ. Що це буде за наступ, де саме він буде? Можливо, це просто плітки, не хочу нічого там нагнітати, умовно кажучи, але ну іншої інформації щодо наступу немає. І з наших інсайдів ми теж її не бачимо. Більш того, скажу, я ну не бачу поки що тотальної підготовки росіян до наступу, ну, наприклад, в травні, тому що ну десь вони ж мають готувати цих людей, десь вони ж їх мають назбирати. Про те, що є проблеми в них з мобілізацією, це однозначно, повірте.
А в чому проявляється ця проблема, пане Петре, з мобілізацією?
І
Не хочуть, не можуть?
не вистачає людей, ну, бовдурів вже не стільки в них, щоб іти на контракти, і це можна побачити навіть через стрімке збільшення реклами. Ну, такої кількості реклами ані в Маріуполі, на Маріупольському районі, Бердянській не було. Те саме розповідають наші очі, які пороз'їхались, да, на територію Російської Федерації. От в Ростов-на-Дону забити цією рекламою. Санкт-Петербург просто куди не плюнь, ти потрапиш на цю рекламу. Знову, скрізь обіцяють різні суми для укладання контрактів. В Маріуполі, наприклад, обіцяють 200 тисяч рублів мінімум, якщо ти укладаєш контракт і йдеш воювати. І я хочу сказати, є дуже сумна річ, що на території Маріуполя, Маріупольського району, Бердянська, Бердянського району, тобто всі окупований наш південь, досить успішно вони просувають ці тези. Досить успішно. І молодь до 25 років йде на укладання контрактів. Її небагато там якби в кількості, але вистачає з точки зору до демонстративності, як воно дійсно працює. Оця вагнеровська вся псевдогероїчна історія, вона мала свій вплив безпосередньо на горе, і люди укладають контракт. Такі самі історії от люди нам розповідають із території Російської Федерації. Тобто саме маргінальний зріз, який був задіяний спочатку, 22-23 рік, він, в принципі, ну, закінчується. По-перше. По-друге, саме ставлення до окупантів, які повертаються, воно досить негативне на території навіть самої Російської Федерації. Про це розповідають наші люди. Нема там героїки, яку намагаються там намалювати.
Ні, ну чекайте, пане Петре, там ці ну вони ж там в школи водять цих військових у формі, там дошки пошани.
Ну і по Маріуполю.
Ну, це ж не пошана. Ну, знаєте, це якби це ж ми кажемо про те, що робить офіційна пропаганда. Робить, вона водить окупантів по школах, вона демонструє, вона розповідає, а є інші історії, як до них ставляться звичайні люди. Знаєте, у всього є зворотній бік. У маргіналізації тотальної населення теж є зворотній бік. Те, що до окупантів на місцях ставлення таке, ви пішли туди воювати за гроші, от ти повернувся, що я тобі маю жаліти, ти там заробив і заробив набагато, набагато більше, ніж більшовізм, він страшна річ. Він працює в обидва боки, насправді. Да? З одного боку, він працює проти нас дуже погано, а з іншого боку, він так само погано працює проти них. Тому що це заздрість. Хтось там сидить вдома, не ризикує укладати контракти, там, заробляти шалені гроші, як вони вважають, на лінії фронту, тому він зневажає того, хто повертається. Він для нього не який там борець з фашизмом. Він людина, він найманець. Він повернувся, тому що він пішов туди працювати за гроші. Це дуже складні такі соціальні контакти, насправді, з одного боку, з іншого. Ну, прогнозовані, мені здається, ми маємо цим от користуватися і набагато більше розповідати про те, що це найм. Демонструвати військовополонених наших, щоб вони розповідали, що він поїхав заробляти гроші, от не зароблявся, да? Ну і таке інше. Тобто маємо користатися це в інший бік, тому що це дійсно працює. А російська пропаганда з точки зору героїзації, вона вже так не працює. Знаєте, гроби, вони, ну, труна, вона працює в інший бік. Насправді, і це має бути нашою перевагою, я думаю. І тому є певний провал в них. Не дарма вони назбирають зараз людей через призовну кампанію. Якщо так згадувати, то восени 22-го року вони ж скасували призов, тому що вони не були здатні переварити одночасно і призовників, і мобілізованих. Зараз іде призов, і це другий призов вже після осені. Про що це каже? Це каже, що в якийсь спосіб вони закривають свої мобілізаційні питання, в першу чергу через призов. Я думаю, що ми побачимо велику кількість укладених контрактів саме з призовниками після того, як закінчиться призовна кампанія. А це означає їх призовників 150 тисяч. От 150 тисяч вони назбирають, ну, навіть половину вони укладуть контракти, це 75 тисяч. Ну, ще для нормального наступу, для угрупування їм ще стільки ж треба назбирати по території Росії мобілізованих. Тобто там з огляду вже з досвіду нашого, да, з досвіду минулого, маємо розуміти, що росіянам для наступу в травні потрібно додатково, я думаю, десь 100-150 тисяч. На сьогоднішній день у них такої кількості людей додаткових вже готових ще немає. І навряд чи на травень вони будуть здатні. Я думаю, що в травні вони лише проведуть весь комплекс мобілізаційних своїх заходів, потрохи їх підготують в червні, все одно вони їх готують, не треба думати, що вони геть не підготовлені на фронт йдуть, тому вони їх підготують. І от в червні, можливо, ми вже їх дійсно побачимо, спроби десь тиснути. Ну, знову ж таки, це ж не Київ, да? Ну, маємо розуміти, де це може бути. Це може бути Вугледар, на нашу думку.
Угу.
Принаймні, да, знову я не можу там хизуватися широкою експертизою по всій лінії фронту, але ми розуміємо, що по зоні нашого контролю, те, що ми аналізуємо постійно, ну, Вугледар їм конче потрібен, вони дуже його хочуть. Це може бути Курахова, наступ в той бік посилення, це може бути будь-що, будь-де, ну, за великим рахунком, безпосередньо на території Запорізької області. Не будемо забувати, що до Запоріжжя посунутись вони дуже хочуть і, ну, якби, а чому про це їм не помріяти. Тому, ну, хто знає, що воно буде. Це буде залежати від купи причин у них і буде залежати, давайте не забувати, від купи причин у нас.
Угу.
І тут питання не лише в західній допомозі і в здатності в нашій мобілізації, це і питання, наскільки ми зможемо побудувати щільну лінію укріплень. Те, що ми бачимо, ну, поки що, ну, воно дуже оптимістично виглядає, будемо сподіватися, що воно дійсно так і є. А це звужує горизонт для планування наступу для росіян. Вони ж теж м'ясні штурми м'ясні штурмами, але ж вони теж розуміють, що лізти в лоба на укріплення не сама гарна ситуація. Тому те, що вони хочуть наступати, ну і знову ж я повторю ту тезу постійно. А де вони не наступають на сьогоднішній день? Вони наступають скрізь, де вони можуть наступати, і нічого нового, окрім додаткового посилення, на теперішній день нам чекати, ну, якби і не треба.
Угу.
І знову історія успіху російського наступу полягає в чому? Я думаю, що всі, хто спілкується з нашими побратимами на лінії фронту і посестрами, знають і те, що ми спостерігаємо з землі, безпосередньо з моря, якби не ці каби, якби не бомбардування конкретно, нікуди б вони не посунулись би і ніде б вони не просувалися. От якщо ми знайдемо спосіб протидіяти їх авіації безпосередньо, якщо дійсно наша протиповітряна оборона буде посилена до такого, що вони не зможуть залітати на відстань, звідки вони запускають свої каби, ситуація на лінії фронту кардинально буде змінюватися на нашу користь, навіть за теперішньої умови підтримки західних партнерів. Тому, ну, не все так просто і не все вирішується людьми насправді, і не всі проблеми в кількості людей, які може залучити Російська Федерація.
Угу. Якщо ми вже з вами так, пане Петре, заговорили загалом про ситуацію з приводу Харкова. От вчора ж вдарили по харківській телевежі, і багато військових почали говорити про те, що, ну, власне, готується ворог до просування на харківському напрямку, і начебто там і сили накопичуються, і розгортають логістику, ці всі медичні пункти і так далі. В намагання вбити, да, сигнал, припинити інформування населення. Як ви вважаєте, по харківському напрямку і по самому місту, яка зараз загроза?
Я не думаю, що тут є тотальна загроза, знову ж таки, або вона стала більша. Повертаючись, мені здається, пару, там, тройку тижнів назад ми з вами про це розмовляли. Це банальний терор. От давайте так, давайте не скидати з те, що росіяни будуть робити і роблять, і поки можуть. Вони будуть тероризувати все, до чого вони можуть дотягнутися. Сьогодні вони можуть дотягнутися до Харкова, будуть бити по Харкову. Знову ж таки, давайте не забувати про Сумщину. А що Сумщина не під ударом постійно? Просто, ну, ясно, що Харків – це окремий біль, да, і дуже показово вони б'ють по щільній забудові, от по вежі, по, ну, насправді, тотальної причини якоїсь для того, щоб вдарити по телевежі, ну, її не існує. Окрім того, що дійсно це дуже показово, це яскраво і це, ну, методи залякування насправді. Тому, ну, буде ще. Я нічого не хочу, знову ж таки, нагнітати. Вони будуть бити по Харкову стільки, скільки вони зможуть. Їм потрібна, є велика потреба в великої кількості загиблих, є їм потреба великої кількості руйнувань. Вони в такий спосіб намагаються зламати дух, в першу чергу, харків'ян, а потім, ну, і всієї України. Тому що це откатана на Маріуполі історія. На жаль, я не хочу натягувати сову на глобус, я просто постійно хочу, щоб ми повертались в власну історію, згадували, як це було.
Угу.
Це дозволяє зрозуміти, чого нам слід очікувати. А слід очікувати, що вони доведуть до максимальної гуманітарної катастрофи Харків, наскільки це можливо, так як вони зробили скрізь по всіх містах по Донецькій області, не лише по Маріуполю. Так само вони будуть намагатись зробити і тут. Це має нам надати відповідь, що робити нам на сьогоднішній день, що як це не комусь хочеться, не хочеться, але ми маємо думати про евакуацію Харкова вже, а не чекати щось. Взагалі, щодо евакуації, ми маємо переглянути підход до евакуації з точки зору збереження цивільного населення на території України. Тому що давно, як з мобілізацією прийшов час посилювати, да, заходи і відповідальність, так само і з евакуацією, ну, маємо вже, мені здається, навчитись, да, маємо переходити.
А як ви бачите, які зараз є у нас такі прогалини з евакуацією і на що варто звернути увагу, враховуючи досвід Маріуполя, я так розумію?
Ну, по-перше, з евакуацією дуже просто все. По-перше, питання куди треба зрозуміти, да, тому що це, ну, Харків, скільки там мільйонник, скільки людей залишилось. Десь вони мають розміститись достатньо компактно, це раз. По-друге, це питання організації самого і безпеки самого виїзду, як воно буде проходити. І, знову ж таки, давайте поставимо крапку з точки зору хочу, не хочу. Тому що це дуже важлива історія для будь-якої демократичної держави. Як це виглядає? Ми кажемо: Харків, давайте, будь ласочка, евакуюйтесь. Люди залишаються в Харкові, наші сили оборони, наші поліцейські, наші рятувальники, людей, які прийняли для себе такий, ну, прийняли таке рішення залишитися в небезпеці, мають потім ризикувати своїм життям для того, щоб рятувати і захищати цих людей. Це, вибачте, неправильно. От на третій рік війни ми маємо це сказати вголос, що немає ніякої там особистої відповідальності. Якщо ти прийняв на себе, що ти хочеш сидіти під бомбами після того, як держава забезпечила твою евакуацію, то це, ну, твоя проблема. В нас має бути в цьому випадку пріоритет наших силових структур, пріоритет наших воїнів, їх життя, їх комфорту і забезпечення їх, а не рятування наших цивільних. Тому що, ну, дивіться, досі в Часів Ярі, давайте по-чесному, яка кількість цивільних, і вони не хочуть нікуди їхати.
Угу.
Так само було з Авдіївкою. А наші люди, і, ну, велика шана нашим поліцейським, наприклад, і нашим силам оборони, які постійно, і нашим рятувальникам, які намагаються постійно забезпечити побут цих людей, доставити їм гуманітарку, нагодувати, напоїти, надати медичну допомогу. А потім ми втрачаємо наших правоохоронців через те, що хтось просто так вирішив. Це неправильно. Ну, це досить прагматичне, досить, може, це досить некомфортно комусь чути, але на першому році війни, я розумію, це всі наші і похибки місцями, і недооцінка ситуації, і нелюдяності росіян, але ну скільки можна? Ну треба ж якось робити. І треба розуміти, що ми не поставимо на місце того ж самого поліціянта, нового поліціянта, який так зможе допомагати, надавати допомогу. А його, ну, це ресурс, який, ну, неможливо поповнювати просто через чиїсь особисті забаганки, тому що я не хочу, я звертаю увагу, не хочу покидати свою домівку. Ну, що значить не хочу? Да? Ну якби ціна цього хочу, не хочу, чиєсь життя. Не можна так, ну, не можна так робити. З іншого боку, повторюсь, ми маємо розробити вже місця евакуації, ми маємо розробити плани, ми маємо розуміти, як ми будемо розміщувати, годувати і забезпечувати на якийсь період наших людей, які будуть змушені покинути свої домівки. Це все дуже, ну, дуже незручно.
Ще таке часто, знаєте, буває, пане Петре, вивозять, люди погоджуються на евакуацію, потім трошки пожили, пожили там десь і знову повернулися назад. Ото і все.
Ну, вірте, знаю. Ну, як ви розумієте, з Маріуполем ми це точно знаємо. Але, ну, знову, давайте скажемо чесно, держава має бути чесною, я просто постійно про це кажу. Держава має розмовляти з нами, зі своїми громадянами, як з дорослими. А ознака дорослого громадянина, що він сам в демократичній державі здатен взяти на себе відповідальність. Якщо я беру на себе відповідальність, умовно кажучи, давайте так спростимо, під час повітряної тривоги не спускатися в укриття, це моя проблема, якщо на мене прилетить і мене засипить. Да? Ну, моя в першу чергу особиста відповідальність не держави, не знаю, не проти сил протиповітряної оборони, моя.
Так само і з евакуацією. Держава на себе взяла відповідальність, евакуювала. Якщо після того ти вирішив і сам на свій страх і ризик повернувся, це твої проблеми. Якщо в тебе немає води і немає їжі вдома, не має держава це вирішувати потім за тебе через твої рішення. Це дуже прагматично, але так воно має працювати. Це питання безпеки, це некомфортні питання, незручні питання. Тому, мені здається, часом ми не можемо озвучувати їх вголос, але мусимо. Ну, це відповідальність всіх перед всіми, тому що держава – це що? Це я. Це, ну, сукупність моїх рішень і сукупність рішень людей, яких обрали. Як би там воно не було, да, подобається чи комусь чи ні. Ну, так це має працювати. Я не бачу іншого виходу. Іначе вони будуть бомбардувати Харків до нескінченності, наші поліцейські будуть там, рятувальники їхати, намагатись дістати з-під завалів людей, вони навмисно будуть бити двічі. Чому вони це роблять? Тому що рятувальник – це людина, яка має відповідні професійні навички. Навчити рятувальника треба витратити певний час і ресурс. А окрім того, ну, це певний страх, коли ти постійно під бомбардуванням знаходишся. Ну, куди цього подіти? Росіяни це розуміють. Тому вони повторно б'ють. Не для того, щоб залякати, для того, щоб знищити нашу здатність захищатися і в такий спосіб здатність ліквідувати наслідки від їх обстрілів. Це все комплекс нелюдяних дій Російської Федерації. Коли в Маріуполі, повертаючись, вибачте, ми дійшли до того, що наші рятувальники вже не могли просто надавати, ну, допомогу, відповідно, ну, це відповідним чином сказалося на всій безпеці безпосередньо в місті. Вони хочуть досягти в Харкові того самого, і не тільки в Харкові, в Часів Ярі, не знаю, в Курахово, по всій території боєзіткнення, скажімо так. Да? Вони хочуть досягти того самого, власне, досвіду, того самого результату, тому що вони побачили, що це дійсно працює. І це не може не працювати насправді. А ми маємо напрацювати свої контрзаходи, які є, вони неприємні, вони не популярні, вони незручні, але в інакший спосіб ми не виживемо. Просто-напросто.
Почули вас. Дякую вам традиційно за вашу аналітику і за інформацію. Так само з нами Петро Андрющенко був на зв'язку, радник міського голови Маріуполя.